Люди, ви бачили, по чому зараз сало? Салко? По 350 гривень за кілограм, люди. А в Києві взагалі по 900. Що ж це робиться? В аграрній країні сало по 350. Люди, а ви попробуйте виростити отого кабана. Його треба і прокормити, і пролічити, і гімна ті вичистить, люди. І зранку треба встати в 4 утра, поправлятися, і вечором також треба дати їсти, дерті змолоть. Оце все, люди. І зарізали його, і потім куди його дівати? Ще й треба відвести на базар, це бензин, ще потрібно продати, люди. І виходить, що фермер остається з одним гімном, заробітку нуль. Люди, так а в чому ж тоді біда? Та люди, тому що був неврожай у цьому році. Подорожали корма, подорожало і сало, і м'ясо, та все подорожчало, люди. Тільки зарплати наші не ростуть. А це, люди, каже про те, що запасів ніяких немає. Живемо від врожаю до врожаю. І зараз вже чую, що багато хто відмовляється сіяти кукурузу, тому що в цьому році не вродило, пшеницю, соняшник, переходять на нішові культури, на сорго, на просо і так далі. Та люди, я вам скажу, якщо ми будемо сіяти ці культури, то сало оцю українського нам не бачить. Будемо їсти польське, африканське, но не українське. І за всі гроші світу, люди. Свиня сорго не їсть, свиня їсть кукурузу, ячмінь і макуху від нашого соняшничка, люди. Поэтому, люди, сіємо, якщо й хочете посіяти сорго, сійте 10% від своїх площ. Тому що, люди, це нішова культура, і куди його дівати, ми ще не знаємо. Сіємо кукурузку, соняшник, і пшеницю, ячмінь вже посіяли, ярові будемо сіяти. Буде врожай, люди. Цей рік був тяжкий для всіх. І для аграріїв, і для людей, та для всіх, люди. Наступний рік буде обов'язково кращий. Завжди погано не може бути. Ну якщо, люди, ми не посіємо ні кукурузку, ні соняшник, ні ячмінь, люди, оцього сала українського у нас не буде, люди. Українське сало саме найдобріше, люди. А ви напишіть в коментарях, любите сало їсти чи ні. Я обожнюю. І напишіть, люди, що думаєте по поводу нішових культур? Як вони будуть себе показувати в 26-му році? Я буду сіяти кукурудзу, соняшник і пшеницю, як і сіяв, люди. Може, сорго і попробую, якщо зима буде суха, не буде ні снігу, ні дощу. Але я ж кажу, люди, 5% від цих площ. Поэтому, люди, за кілограм сала 350 гривень, якщо сало хороше, то це я вам скажу, ще нормальна ціна. Тому що як посчитати, то воно взагалі должно вже бути по 500, люди. То ми мало заробляємо, люди, а не сало дороге. Сало українське саме найсмачніше. Як подивлюсь в магазині, отам понавезуть різного за кордону, так воно, люди, по 500, по 600 і по 700. А українське ще наше недорого, люди.
І дуже смачне, люди. Пишіть коментарі, поспілкуємося, обговоримо все. Мирного неба вам над головою. Всього найкращого, гарних врожаїв і гарного, люди, українського сала. До побачення!